27 березня. Вранці повідомили про замінування двох будівель у місті. Правда чи жарт, розповімо у випуску. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки оголосив про відкриття нового театрального простору «Сцена на сцені». Виставу у новому форматі дивилася наша знімальна група. Розповімо про останні події у місті станом на понеділок у сьогоднішніх новинах. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Сьогодні вранці у Кам'янському до різних структур двічі надійшли повідомлення про замінування громадських закладів. Перше надійшло біля 8 години. Нібито було заміновано ліцей номер 30 на Лівобережжі. Про це написав у соцмережі голова Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч. Він зазначив, що дітей та персонал зі школи евакуйовано. На місці працювали Нацполіція та ДСНС. Було проведено огляд приміщень будівлі ліцею та прилеглої території. Повідомлення не підтвердилось. Вибухівки у школі виявлено не було. А вже після 10-ї години надійшла інформація і замінування центрального універмагу на проспекті Тараса Шевченка. Як розповіли свідки, гостей та працівників торгового центру попросили покинути будівлю. На місці працювали спецслужби. Інформація також не підтвердилась. Ну а до прибирання рідного міста долучилися і самі кам'янчани. З початку березня на заклик органів самоорганізації населення до упорядкування територій долучаються небайдужі мешканці міста. Про це повідомили на сайті міської ради. Активно працювали мешканці у Південному та Дніпровському районах. Облаштували зелені зони, впорядкували газони та клумби. На місці ліквідованого на суботнику несанкціонованого звалища висадили дерева, а також підготували до відпочинку дитячий майданчик. Мешканці планують виходити на суботники і надалі. А відділ з питань діяльності органів самоорганізації населення та ОСББ міської ради закликає інших мешканців не залишатись байдужими та долучатись до проведення робіт з благоустрою. Сергій Роюк – один із героїв цієї війни, який із мужністю та волею українського воїна захищав майбутнє своїх дітей та родини. 17 березня на Луганщині чоловік увійшов до Героїв Війська Небесного. Його історія боротьби світла із тьмою закінчилась. Трагічну звістку днями сповістив очільник міста, розділяючи скорботу з близькими загиблого воїна.
Сонячного та теплого дня прийшли віддати шану захиснику чимало друзів, близьких, знайомих та небайдужих містян. Адже Сергій був людиною легкою на добре слово, завжди допомагав і ніколи не залишав когось у скруті.
Учились мы с ним в одной школе, он всего на год младше. Знаю брата его, он наш кум, ну,
Дружен был давно.
Да, всегда и поможет и сумки донести, и это самое, что нужно, всегда попросишь.
Да.
Добра людина була.
Добро, да, хороший человек был.
Добрий, добрий.
Земля ему пухом, Царство небесное.
Царство небесне.
Сергій Роюк народився 31 жовтня 1970 року в Дніпродзержинську. У 88-му закінчив ПТУ номер 24. Після навчання проходив строкову військову службу та багато років працював на підприємстві «Торговий дім «Міст-Експрес». А 11 липня 2022 року доля змінила свої плани. І Сергія призвали стати на захист України по мобілізації. Рідні під час панахиди повторювали: «Ти вдома, Сергію, ти наш герой». У чоловіка залишилась дружина, син та брат. Під час промови настоятеля Козацької церкви Пресвятої Покрови отця Феодосія пролунали сирени. Нібито говорили: нам треба продовжувати боротись за честь і славу тих, хто віддав найдорожче – життя.
Кожен із нас дякує саме цьому герою. Бо він любив нас настільки, що пішов захищати кожного з нас. Любив настільки, що своє життя віддав в бою за наше з вами життя, аби ми продовжували жити. І тепер, знаючи цінність свого життя, подумайте, що ви зробите сьогодні, що ви зробите завтра, через місяць і через рік, не марнуючи кожної хвилини і секунди свого життя, за яке було сплачено найбільшу ціну – життя цього героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Поховали воїна 25 березня на алеї Героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Війна забирає життя найкращих синів України. 23 березня на Київщині при виконанні завдань з охорони та оборони національної транспортної системи України помер солдат Володимир Дрешпак. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білоусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах.
Володимир Дрешпак народився 25 липня 1973 року. У 91 році закінчив ПТУ номер 79 селище міського типу Петриківка. Останнє місце роботи – акціонерна компанія «Демос». 6 квітня минулого року призваний по мобілізації. Це був мужній, добрий, хоробрий чоловік, який піклувався про свою родину. У спочилого героя залишились дружина, син, брат та сестра. Провести Володимира в останню путь зібрались друзі та, звісно, рідні.
Мій брат Володимир, з пошаною будемо вас помнити. І вся моя рідня, всі ми від усього серця, був доброю людиною, ніколи не відказував, Пам'ятатимем тебе, брате. І всі тебе, хто знає, добровольцем пішов, був в ремонтній бригаді, золоті руки, всі відкликалися від нього тільки найкращим. Будемо пам'ятати тебе все в серці, брате.
Панахида відбулась в Козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Лінійній, 6 сотня. Володимир був і назавжди залишається героєм України, прикладом мужності для багатьох. Вічна пам'ять та слава герою.
23 березня у Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Героя України Мирослава Скорика відбулася унікальна мистецька подія. Нещодавно створений у коледжі клуб розмовної української «Круг» презентував глядачам поетично-музичну програму «Відчути», до якої увійшли вибрані музичні твори та українські поезії ХХ століття. Згадати цікаві моменти заходу пропонуємо і вам.
Мова – скарб кожного народу, мова – ДНК нації, мова – невід'ємна частина ідентифікації населення. Сьогодні головним завданням для українців є покращення знань рідної солов'їної. Саме з такими намірами в музичному коледжі був започаткований клуб розмовної української «Круг», який ініціював проведення поетично-музичного вечора. Цей надзвичайний чуттєвий захід точно запам'ятався і гостям, і артистам.
Одна з головних задач викладача – створити україномовний простір для студентства, щоб ми будували далі ту країну, як би то пафосно не звучало. І таким чином у нас в коледжі виник невеличкий клуб розмовної української мови. Спілкуємося на такі і буденні теми, і високі теми. Говоримо про культурні явища, говоримо про мовний процес. І серед цих розмов зародилася така ідея зробити літературно-музичний вечір. Разом зі студентами ми це задумали, відрепетирували, сьогодні поставили.
Вечір був пронизаний любов'ю до рідної мови та культури. Зі сцени лунали популярні твори українських письменників, а особливо було приємно, що багато молоді приймало участь у заході. Це дарує впевненість у тому, що українська культура передаватиметься від поколінь до поколінь. Українська – це круто, будь в тренді.
Це абсолютно новий формат для нашого клубу, тому що він існує буквально декілька місяців. І для нашого коледжу, в принципі. Я й думаю, що для нашого міста це теж досить унікальна подія. Тому сьогодні ми подарували слухачам нашим вечір української поезії. Сьогодні поезії читали, грали на музичних інструментах, співали і студенти нашого коледжу, і наші друзі, які просто приходять до нас в клуб і також розвивають цю україномовну спільноту, розвивають це середовище.
24 березня Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки оголосив про відкриття нового театрального простору «Сцена на сцені». Перед глядачами постала прем'єра вистави провокації «Хто я є» за п'єсою Мрожика «Емігранти». Новий формат, невимовні відчуття, захопливі емоції – все це чекає глядача у новому форматі вистави на сцені Кам'янського театру. Цю особливу культурну подію відвідала і наша знімальна група.
При всіх труднощах поточних умов, які склалися через військову агресію країни-терориста, театр не тільки продовжує жити і показувати спектаклі, а й відкриває новий сценічний простір. Незвичайність постановки полягає в її експериментальному підході до перегляду самої вистави. Тобто глядачі знаходяться не в глядацькій залі, як зазвичай, а на сцені, поруч з акторами. Сам формат сцена на сцені не новий, він вже давно активно користується популярністю у багатьох театрів світу. Але для нашого міста це унікальна подія, де можна буде не тільки переглянути виставу, а й стати її безпосередніми учасниками.
Я считаю, что у нас с вами в городе радостное событие. Мы открываем четвертую сцену. Если вот начать, что у нас есть большая сцена, у нас есть новая сцена, у нас есть камерный зал, и вот теперь новый формат – сцена на сцене. Впервые зритель будет допущен вот в святые святых, прямо на сцену. Вот никогда зритель в зале не видит, что такое сцена. Вот сегодня ему дается такая возможность прийти и увидеть, что же тут скрывается за тайна.
Відкриває новий формат на нашій сцені вистава Славомира Мрожека «Хто я є». Це історія двох чоловіків, емігрантів, які опинилися в складних життєвих умовах, випадково зустрілися далеко від батьківщини. Винаймають одну кімнату на двох. Дві абсолютно різні долі, два характери, дві сутності, але обидва заручники обставин. Сміх крізь сльози, іронія та щирість, суперечки про свободу і рабство, туга за батьківщиною і мрії про краще життя. Все це можна не тільки побачити, а й відчути на сцені театру імені Лесі Українки.
Да, спектакль непростой, сложный. Стоят очень сложные вопросы, но мне кажется, что время нас сильно поджимает, чтобы мы сами отвечали на эти вопросы. Что есть свобода, что есть личная свобода, что есть рабство, как мы можем из этого рабства выходить самостоятельно или не самостоятельно. Когда мы попадаем в какую-то тупиковую жизненную ситуацию, как мы там ведем себя, как мы можем из этого тупика найти силы и выбраться. Ну, в общем, об этом пьеса. Мне очень важно, как публика будет воспринимать.
Прем'єра абсолютно нового формату вистави. Пуста сцена, обмежена кількість глядачів. Створюється деяка атмосфера тривожності. Чого очікувати?
Если честно, то я удивлена тому, что действие будет происходить вообще не так, как мы привыкли видеть то, что нас, в общем, будет ждать, это немножечко так странно, такое впечатление, что мы сейчас будем на сцене как актрисы. <laughs> Поэтому, ну, ожидания такие.
Двоякий, я надеюсь, что мне понравится.
По-перше, я прийшла на українську мову подивитися, тому почути, да, українську мову, тому що наскільки всі інші, що ми бачили вистави, всі були російською, ми ходили сюди. А зараз дуже цікаво, от ми були на Тартюф нещодавно, дуже цікаво, зовсім по-інакшому звучить. Напевно, ми кожен десь всередині теж якийсь актор, кожен грає свою, напевно, роль якусь. Ну, я думаю, що ми якось, може, знайдемо себе, може, відкриємо себе якось по-інакшому, подивимось на себе зі сторони навіть, може, побачимо в когось себе.
Мені здається, це буде заворожуюче. Можливо, будуть взаємодіяти з гостями. Можливо, мені так здається, так. Моторошно хочеться <laughs> трошки, звісно.
Просто так.
Театр одночасно поєднує три презентації в цій прем'єрі. По-перше, новий театральний жанр – провокація, яка дозволить глядачеві подивитись на буденні речі під іншим кутом. По-друге, Славомира Мрожека, всесвітньо відомого польського драматурга, чиї емігранти середини ХХ століття виявилися напрочуд актуальними і у наш час. І по-третє, новий простір – сцена на сцені. Вистава триває 90 хвилин. Якщо ви не встигли на прем'єру 24 березня, то поспішайте за квитками на 7 квітня вже зараз, бо кількість глядацьких місць обмежена.
І наприкінці новин про погоду. У ніч на вівторок температура повітря становитиме плюс 7 градусів. Вдень до 10 тепла. Дощитиме. Із середи обіцяють похолодання. Вітер південно-східний до 8 метрів на секунду. Ну а на цьому випуск новин від 27 березня добігає кінця. І з вами був Володимир Кремінь. Наближаємо перемогу невпинною працею та віримо у краще. Все буде добре.